Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, в посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Прощавай, Джаміро. Мамо, ти чула? Це не голос Мауглі. Ні, Люба. Закінчимо молитву. Присягаюся, я чула голос Мауглі. Його голос був дивним, як у тварини.
Куди поділися наші буйволи? Нам сюди. Так, Бульдео, ходімо. Цей хлопчисько з джунглів думає, що може вкрасти наших буйволів. Настав час його провчити.
Що ж, друзі, настав час повертатися в джунглі.
А що робити з ним?
Думаю, треба забрати його і віднести на скелю ради.
Так, погоджуюсь, Закру. Покажемо світу, що ми перемогли злочинця Шерхана.
Мауглі, а що ти скажеш?
Скажу, що маю розчарувати вас усіх, але мені треба віднести його у людське селище. Я хочу доказати Бульдео, що дотримав обіцянки.
Годі твоїх брехливих розмов, хлопче з джунглів. Слухайте всі, цей хлопець брехун. Якщо він такий розумний, то нехай піде у джунглі, переможе тигра і принесе нам докази. Що скажете?
Мауглі? Тигра звати Шерхан. Якщо він знову нападе, я стану йому на заваді. І тоді я його переможу. Присягаюся.
Присягаєшся, так? Ти зробив дуже дурну річ, хлопче, бо тепер немає шляху назад. Ми всі чули, що ти присягнувся зловити того тигра. Ну, то йди і злови.
Мені шкода, але я маю принести тигра Бульдео і довести, що я дотримав слова.
Звичайно, Мауглі, ми всі це розуміємо. Крім того, його шкіра твоя.
Не лише моя. Вона також належить Акру та Сурі.
Ми не заперечуємо, якщо ти віднесеш його шкіру в селище на деякий час, але потім тобі слід повернути її вовчій зграї.
Правильно, Лала ж не бачила.
Акру!
Не пручайся, Суро, ти маєш рацію. Лала має побачити його шкуру, тому Мауглі принесе її назад.
Я обіцяю, що принесу.
Гаразд. А тепер, коли проблеми минулися, ми можемо відсвяткувати перемогу.
Відмінна ідея, Багіро, чудово!
Слухайте всі! Сюди йдуть люди!
Що?
Що?
Один з них з рушницею! Ховайтеся!
Дякуємо, Чіл. Розбігайтеся хто куди.
Ага, ось і наші буйволи. Ось він, ось хто їх вкрав. Перелічіть буйволів, переконайтеся, що вони всі тут. Схоже, я упіймав тебе на гарячому. Красти буйволів – це злочин, хлопче з джунглів.
Я не крав цих буйволів. Вони допомогли мені впіймати Шерхана.
Тихо, хлопче, годі брехати. Тебе упіймали на крадіжці буйволів, і тепер ти понесеш відповідальність.
Тигр? Відійди. Це він. Це він нападав на наше селище.
Так, це Шерхан. Я казав, що впіймаю його, і я дотримав обіцянки.
Що? Це ти зробив? Агов, Бульдео, ми порахували буйволів. Вони всі тут. Добре, а тепер подивіться на це. Це той жахливий тигр. Він величезний.
Подивіться на хутро, воно опалене.
Так, це зробив я. Я використав вогонь, щоб його здолати.
Не вірю, невже ти переміг цього тигра лише смолоскипом?
Ні, я також маю це. Це ніж Вахара.
Ви всі це чули? Цей брехливий хлопчисько говорить, що вбив тигра лише смолоскипом і ножем лісоруба.
Агов, хлопче з джунглів, тобі нікого не вдасться надурити. Ти б не зміг подолати тигра самотужки. Він брехун.
Він брехун, брехун!
Він не зміг би, це правда.
Він ще занадто малий.
Тихо всі! І так зрозуміло, що хлопець бреше. Але буде нечесно звинуватити його без перевірки доказів. Видну, поглянь навколо, може, ти знайдеш сліди кігтів?
Бульдео.
Знайшов щось?
Тіла двох шакалів на тому боці річки. Дуже схоже на них сліди від рогів буйволів.
Роги буйволів. Мені варто було здогадатись. Ось і доказ, хлопче з джунглів. Це не твій ніж поранив тигра, це були роги буйволів. Ну, що скажете, ви всі? Я знав, що хлопець з джунглів бреше.
Так, такого не може бути.
Він не міг сам вбити тигра.
Це неправда!
Буйвіл вбив тигра!
Якщо тигра вбив наш буйвіл, то цей тигр належить нам. Він наш. Правильно. Ну ми ближче поглянемо на цього тигра.
Погляньте на нього. Це найбільший тигр, якого я коли-небудь бачив. Навіть зараз в його очах видно лють. Малий хлопець з джунглів не зміг би вбити його самотужки. Тигр з'їв би його за хвилину. Очевидно, хлопець бреше. Він намагався вкрасти наших буйволів, а тепер хоче нагороду за тигра. Я думаю, що він брехун і шахрай. Хто зі мною погоджується?
Я.
Він нечесна тварина. Тварина.
Прогнати його! Прогнати!
Так, прогнати його!
Так, прогнати його! Це правильний настрій. Ось як ми вчинимо. Ми розділимо винагороду за цього тигра. 100 рупій. Так, так, правильно.
Так, так, так.
Зробимо, як каже Бульдео! Винагорода належить нам!
Навіщо дитині взагалі гроші?
Припини! Ти не маєш права на цього тигра.
Я завжди спалюю вуса тварин, яких упіймав. Відійди, хлопче з джунглів. Від тебе і так багато проблем.
Зупинись! Ти пошкодиш його шкіру. Мої друзі розізляться.
Твої друзі! Тут нема нікого, хто був би тобі другом.
Я...
Ти що, хлопче з джунглів? Придумаєш ще одну брехню?
Це не брехня. Прошу, припини це.
Агов, відпусти. Поганий хлопчисько.
Бачиш, Бульдео, я не брехав. У мене є друзі. Вони допомогли мені перемогти Шерхана.
Гаразд, гаразд, я вірю.
Я пообіцяв і дотримав слова. Я присягнувся, що впіймаю тигра, і зробив це. Завтра я принесу його шкіру у селище. І тоді люди знатимуть, що я не брехун. Я допоможу встати.
Ця неприємна людина хотіла зіпсувати твою репутацію. Якби не закон, його б уже з'їли.
Він йде! Хлопець з джунглів йде!
Селяни, вони усі тут. Вони мене чекають. Мауглі! Джаміро.
Мауглі.
Вітаю! Я повернувся! Я переміг Шерхана. Що не так? Я думав, ви за мене хвилювалися. Дивіться, Шерхан.
Шерхан, ось він, як я й обіцяв. Підійдіть і подивіться.
Що ж, підходьте і дивіться, хлопчик вас не покусає, і тигр теж не покусає. Я знаю, Бульдео казав, що хлопчик перевертень, але він помиляється.
Перевертень? Я не перевертень. Я приніс вам цього тигра, аби доказати, що я не кидаю слів на вітер. Підійдіть і подивіться.
Послухайте мене. Ця істота виглядає як хлопчик, але насправді він злий перевертень, напівлюдина, напіввовк. Хто був там зі мною, ви бачили, як він говорив з вовками? Так, я був там. Він кричав, як дика тварина, а потім чарівним чином з'явився вовк.
Не тільки вовк, а ще пантера та ведмідь. І такий же великий, як мій будинок.
І змія, величезна змія, як дерево. Бульдео має рацію щодо хлопчика з джунглів. Він є зло. Давні легенди розповідають нам, що перевертні вміють ставати вовками. Ці легенди правдиві.
Іди геть! Забирайся звідси, перевертню! Невже ви всі втратили здоровий глузд? Подивіться на хлопчика. Він не перевертень. Він людина з плоті, крові та з добрим серцем. Це правда. Мауглі має навички, яких не мають інші. Але це тому, що він виріс у диких умовах. Це брехня. Він використовував чари, я бачив, як він перетворюється. Нам треба його прогнати.
Я проганяю тебе з цього місця, злий дух. Забирайся звідси і ніколи не повертайся. Я наказую тобі, йди, йди, йди звідси, перевертню, і більше сюди не повертайся. Я проганяю тебе, проганяю. Іди геть!
Може, чари вовка перевертня надто сильні? Іди туди, звідки взявся! Іди туди, звідки взявся! Іди туди, звідки взявся!
Іди туди, звідки взявся!
Іди туди, звідки взявся! Іди туди, звідки взявся! Іди туди, звідки взявся!
Іди туди, звідки взявся!
Іди туди, звідки взявся!
Іди туди, звідки взявся!
Зараз же, хлопче, інакше я втрачу терпіння.
Мауглі, я не дозволю їм тобі зашкодити.
Відійди з дороги, Джаміро. Відійди, Джаміро, рахую до трьох. Один. Два.
Зачекай, Джаміро, я маю з тобою прощатися. Ні, хіба ти не бачиш? Я не можу залишитися, я маю йти. Мені тут не раді. Але я завжди пам'ятатиму добро, яке зробила для мене твоя родина. І найбільше я пам'ятатиму тебе. Джаміро, прощавай. Мауглі. Мауглі.
Агов, шкіра тигра моя. Поверни шкіру, хлопче. Поверни. Ходімо, тут небезпечно.
Бувай, Мауглі. Я тебе не забуду.
Усі в джунглях чекають, щоб тебе привітати, Мауглі. Перемога над Шерханом була дивовижною.
Звісно, всі в джунглях жили в постійному страху перед тигром.
Тільки ти мав мужність битися з ним, і ти переміг.
Це все завдяки вашій допомозі.
Це правда. Думаю, ми теж заслужили трохи похвали.
Звичайно, Шерхана перемогли сини Олександра.
Але ти вів нас, Мауглі.
Це правда, людське дитя. Ти був відважнішим за Олександра.
Ласкаво прошу додому, Мауглі!
Дякую, Чіл.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино, шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.